Зараз ми знаходимося у такому не дуже <laughs> доброму місці, все позаростало, яке називається Бойків рівчак. Існує легенда про Бойків рівчак. Близько чи більше двохсот років тому, десь там на, за селом на пагорбі стояв здоровенний маєток. Біля маєтка росли квіти саджані, дерева, дуже гарний сад ріс. І в цьому маєтку жила Катерина Оболонська. Родом вона була з Лемешівки. Вона любила сидіти біля саду, біля квітів, любувалася їми. І також любила ходити берегами Рудої. Руда – це річка, яка була здоровенною, ніхто не знав, звідки вона витікає, де вона зникає, ніхто цього не знає. І скільки метрів дна не було даже видно. Катерина була сама дуже такою суворою жінкою, недружелюбною. Вона пізно вийшла заміж і народила синочка Івана. Сама вона виховувала його, а чоловік її помер, коли Івану було один місяць. Вчитель був у Івана її дядько Михайло Опанасович. Іванка дуже гарно вчився, дружелюбний був, радісний хлопчик, теж любив ходити берегами річки. І кожного дня він ходив туди. І ось одного разу він не повернувся. І його тіло знайшли тільки через чотири дні. Ой, Катерина дуже була у розпачі. Її єдиного сина забрала річка. Вона не знала, що робити. Пішла на те місце, де Іван утопився, прокляла його і кинула у річку гребінь. Пройшли роки, і річка почала висихати. І висохла зовсім. Остався малесенький рівчачочок. І він, цей рівчак називається Бойків рівчак. І колись ще у роки світової війни у цьому рівчаку наші солдати ховалися. Але їх було знищено всіх до єдиного, наче прокляття ще діяло і у ці роки, і досі діє те прокляття. І в цьому рівчаку спуститись туди донизу якось моторошно, холодно.
І Катерина не захотіла тут залишатися, щоб, що все напоминало їй про єдиного сина Іванка. Вона оставила свій маєток і поїхала у Лемешівку. А кожного ранку над рівчаком завжди стелиться густий білий туман, неначе душі загиблих не, не знайдуть собі місця.